Всім доброго дня! Радий вас вітати в нашому навчально-практичному центрі в майстерні діагностики та ремонту колісних транспортних засобів. Сьогодні ми з вами проведемо майстер-клас, на якому я розповім про актуальну на сьогоднішній день тему – це автомобільні лампи та регулювання фар легкових автомобілів. На сьогоднішній день дуже часто у людей виникає проблема з тим, що треба покращити якість світла. Дуже багато придумано у нас різних ламп на сьогоднішній день. Значить, найрозповсюдженіші лампи, які ви всі можете бачити, це звичайна галогенова лампа, яка встановлюється у нас майже в усіх автомобілях, але я вам скажу, що ця технологія досить застаріла. Після цих ламп у нас люди придумали, ще у нас є така лампа, яка називається лампа ксенон. Ця лампа набагато краще світить, але це ж ці технології не дуже сучасні, вже більш застарілі. Я вам покажу, як вона світить ця лампа, як світить звичайний галоген, для того, щоб ви наочно могли побачити, яка між ними різниця. А на сьогоднішній день є найсучасніші фари, це фари, які називаються ел і ді. Принцип цієї фари, цієї лампи такий, як в звичайних економних лампочках, яких у нас є, які є у вас вдома, в гуртожитку, ви можете їх бачити. Ця лампа у нас має охолоджуючий елемент, який допомагає їй від перегрівання, і продемонструю, як світить саме ця лампа. Що таке звичайний галоген? Це звичайна лампочка, яку ви всі могли бачити, раніше у вас стояла в домашніх умовах, в всіх побутових приладах, там, в холодильниках навіть такого самого плану були лампочки. Вона працює за яким принципом? За розжарюванням. Так? Сюди подається напруга і вона просто у нас світить. Давайте я вам продемонструю на нашій оцій фарі, як у нас світить лампочка, звичайний галоген. Ось ми зараз з вами бачимо. Бачите, подивіться сюди. Значить, яким кольором світить?
Жовтий.
Жовтим, так? Давайте тепер ми під'єднаємо нашу ел і ді фару. Як вважаєте, які, яке світло краще?
Конечно.
Давайте от одночасно під'єднаємо дві лампочки, щоб ви наочно могли побачити. Там, дивіться, якісь, яке світло яскравіше буде?
Яскравіше жовтий.
Ні.
Не. З нашого ракурсу.
Ні, ти оттуда просто спереду глянь, подивись. Ну давай.
А, если так, то біло.
Біле буде найяскравіше, так? Е, що можемо зробити, який висновок? Що е, ел і ді-лампочки набагато краще е, дають більший світовий потік, е, з ними будемо краще бачити дорогу. Е, ксенонові лампи у нас світять також по такому самому принципу, як і ел і ді, вони мають біле світло. Зараз я вам під'єднаю і покажу, як вони у нас працюють.
Під'єднуємо їх до живлення. Ось бачите, як вона світить також білим кольором. Е, дуже схоже на вона, бачите, розпалюється і через деякий час дуже яскраво світить. На них дуже довго не можна дивитись, тому що можна ловити зайці, так як від сварки. Так, після того, як ми підібрали світло, підібрали лампочки, які потрібні нам для нашої фари, значить, можна зупинитися або на ледовських, або можна зупинитися на ксенонових фарах. Потім ми потрібно нам зробити регулювання фар. Що собою являє регулювання фар? Як ви вважаєте? Для чого його потрібно робити?
Це щоб світло світило туди, куди треба, де воно треба.
Да, щоб світло у нас, щоб у нас світовий потік е, світив правильно. Оце саме головне. Тому що дуже часто е, автомобілісти ставлять куди попали, які попали лампочки, вони потім світять незрозуміло як, і бажаного результату від тієї лампи, яку встановили, не буде. Для того, щоб нам провести ці регулювання, давайте перейдемо до автомобіля і більш детально я вам розповім, як ми це будемо робити. Який працює за яким принципом? Він у нас ловить світовий потік, відображає на екрані нам шкалу, по якій нам треба регулювати, і ми робимо налаштування конкретного автомобіля під цей станок. По цьому принципу регулюються фари на заводі, коли автомобіль новий випускається, на такому самому приладі у нас робиться регулювання фар. Для того, щоб нам його включити, ми запускаємо, тут є у нас кнопочка збоку, чекаємо, поки він у нас завантажиться, і робимо певні налаштування. Зараз покажу, які. Перше, нам потрібно виставити наш прилад горизонтально. Значить, перше, що ми робимо, або ще світ виключив. Віталій, виключи світ, будь ласка.
Вище голови.
Нічого не видно. А, все є. Значить, ми беремо е, дві точки. Найкраще це робити по кріпленням крила. Ось виставляємо. Тут ось одна у нас гвинт і на другому, другій стороні інший. Зараз, зараз, ось воно у нас. Робимо трішки піднастроювання. Воно зараз. Так, потім ми налаштували горизонталь, щоб у нас автомобіль повинен стояти на рівній поверхні, обов'язково, на рівній підлоги. Потім ми робимо налаштування самого приладу. Тут у нас є таке звичайне меню, робимо налаштування. Обов'язково є параметр, який треба указати, це кут заломлення світла. Щоб нам його дізнатися, можемо з вами підійти до фари. Ось ми бачимо, дивіться, бачите, ось написано один відсоток.
Угу.
Так? Ми заходимо в меню і тут виставляємо сюди. Бачите, у нас є шкала. Обов'язково ми вибираємо е, вид лампочок, які у нас встановлені. У нас встановлені тут лед лампи і вибираємо кут заломлення.
Кнопку плюс додаємо. Так, є. Тепер запускаємо наш станок. Що ми бачимо? Він нас просить вимкнути світло. Будь ласка, Сергій, вимкни світло. Так, налаштовувати будемо передню праву фару. Спочатку ми виставляємо прилад. Почекай, поки не включай. Ось бачите, ми бачимо е, лазер, який світить нам в центр фари. Так? Всім видно. Бачите, ми підлаштовуємо по центру фари. Потім ми цей лазер вимикаємо. Вмикаємо ближнє світло. Вмикай світло. Так, тепер дивіться, що ми з вами бачимо. Оця лінія, яка з'явилась на екрані, бачите, ось сюди червона.
Угу.
Що показує? Що у нас фари світять зараз куди? Вверх чи вниз?
Вверх.
Вверх. Якщо оце у нас вверх, а це низ. У нас світять фари вниз, так? Нам потрібно їх підлаштувати під оцю грань. Ось сюди, бачите всі?
Угу. Зрозуміло.
Для цього нам потрібно такий шестигранник. Так, ми його встановлюємо. Е, коректор фар треба обов'язково поставити в нульове положення. Постав, будь ласка. Перевір, що він стояв в нульовому положенні. Угу. Так, є, так?
Так.
О, бачите, у нас трошки підрівнялося. Е, тепер ми беремо і налаштовуємо нашу фару, щоб у нас е, наші лінії співпали. Перевертаємо трохи в одну сторону. І бачимо, що у нас починає фара підійматися. Бачите, ось вона доходить до зеленого. Це вже забагато, можна трошки повернути назад. Ось. Бачимо, що це ми налаштували праву фару. Тобто вона у нас в, в тих нормах світить, як нам потрібно. Ось вона. Е, інша лінія — це у нас буде ліва фара, яку ми потім будемо налаштовувати там. Тепер для того, щоб перевірити, як наш, наш світопотік робить, можемо відійти і подивитись, вон дивіться. Отакий будемо, е, таку границю будемо бачити ми на нашій дорозі, як будемо їхати. Так? Потім ще тут є така функція, ми можемо перевірити, таку зробити знімок з екрану, як то кажуть, так? І бачимо, що у нас світло рівненьке, у нас воно не заходить за оцю ось сюди, е, допустимі норми. І отакі світ-, таке світло буде світити правильно, воно не буде світити, сліпити ні автомобілі, які будуть приїжджати напроти нас, не будуть сліпити е, пішоходів, але це, це саме головне, е, що це буде безпечно, тому що коли у нас відбувається засліплення автомобіля, який проїжджає повз автомобіля, у якого неправильно відрегульоване світло, на деякий час водій втрачає е, кон-, концентрацію зору і може виникнути дорожньо-транспортна пригода. А це, перш за все, безпека. Так, потім ми переїжджаємо, е, можна вимкнути поки світло, на іншу фару. Це робиться точно так само.
Є. Тепер запускаємо. Вмикаємо світло. І вмикаємо, це у нас буде е, права фара. Ліва, ліва. Так, дивимося, що у нас є тут. Почекати також, бачите, це у нас фара. Куди? Вверх чи вниз йде?
Вниз.
Вниз. Тобто треба її підняти. Також встановлюємо сюди в регулювальний наш ключ і починаємо провертати. Дивимося. Ось змінюється. Бачите, піднімається, піднімається до тих пір, поки вона не буде у нас зелена ця лінія. О, бачите? Ця фара навіть краще відрегулювалася. Тепер можемо також подивитися наш е, світовий потік. Бачите, у нас все добре тут іде, і можемо зробити знімок з екрану. Бачите, також у нас все йде рівненько. У нас це світло буде світити правильно. Е, світовий потік у нас зібраний в одну точку, і все буде тут досить добре. Після цього ми вимикаємо наш прилад. Вимикається у нас, тако нажимаємо на кнопку, чекаємо, і він у нас потух. Вимикаємо світло. Ну, на цьому, в принципі, регулювання фар завершено. Дякую всім за увагу.